Мої вітання. У нас в наявності магнітола з операційною системою Android. Підходить до більшості автомобілів ВАГ групи Volkswagen, Шкода. Комплект включає в себе саму магнітолу, каншина з'єднує магнітолу з автомобілем. Будуть працювати клавіші на кермі, відображатись клімат-контроль, якщо такий є в автомобілі. Набір тюльпанів, GPS-антена, два USB роз'єми, окремий тюльпан на підключення камери заднього огляду, перехідник на антенну радіо. Також два роз'єми для підключення магнітоли в залежності від автомобілю, в який ви її будете підключати. Дякую за увагу.